Другокласник Дмитро Фролов говорить, що в школі йому вже розповідали про Голодомор.
Голодомор 32-х, 33-х років страшні, страшні роки не тільки для дорослих, а й для дітей.
Директор Сумської школи номер 19 Богдан Сюркало ділиться родинними переказами про примусову колективізацію як наслідок відбирання продовольства у селян на Білопільщині, звідки його бабуся.
Державною мовою обов'язково. Але саме ось такі книги, які говорять нам. Мені особисто моя бабуся розповідала про Голодомор, розповідала, що їх було декілька хвиль насправді, що виживали хто як міг, і про те, що чисельність сіл значно зменшилась після ось там десятирічних цих подій.
Голова громадської організації «Українське об'єднання учасників бойових дій» Олександр Кукса говорить, що книги отримав з Національного музею Голодомору геноциду, що в Києві, з яким його організація налагодила співпрацю минулого року, коли такі книги передавали до бібліотек міста та вишів.
Там ще, по правді сказати, не мав можливості прочитати, бо тільки я да, я свого часу, як та же сама да, потім провести картографію. В цьому році зараз ми плануємо охопити 10 шкіл. Я вже сьогодні був в третій школі, зараз в 19-й школі. Потім ми плануємо там, де наш побратим Герой України Сергій Табала навчався, передати. Потім 15-ту школу плануємо, Олександровську гімназію плануємо.